Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля та Оля. Ми вийшли на цю клумбочку. Зараз мама займається тут прополкою від бур'янчиків, бо хочемо досипати кору де-не-де, там, де її не було, можливо, пусті місця позасипаємо. Ось бачите, видно, що там, де у нас сухий струмочок, бур'янчики також проростають. Отут ще мама зовсім не полола, але видно, що їх дуже мало, хоча ми не стелили агроволокно під низ. Ми просто виклали великі камінці. Є відео про це, як мама формувала цей струмочок. Я вам залишу посилання на нього. Ось. Тому також ефективний метод, якщо не хочете часто полоти тут. Також покажу вам, як відріс наш звіробій, кущик. Ми його стригли категорично. Бачите, як він зараз виглядає. Вже скоро знову буде на доріжку лягати і доведеться його обстригати. Але поки що тримається. Наша спека спала, то може ще трохи постоїть в нормальному стані. А розповім вам наш план дій на сьогодні. Хочемо ось цю туєчку Даніка, яку ми висаджували не так давно, минулого сезону, на цій клумбочці. Але це вже третя туя Даніка у нас була в нашому садку. І тому зараз були у розпліднику, відео ви бачили у нас на каналі. Зараз хочемо її замінити на тую Міріам, яку ми придбали у цьому розпліднику. Тому що, ну, рослинки, що по садку були різні і не повторювалися. Тим паче, такий жовтенький акцент буде, напевно, цікавіший, ніж просто зелена туя. От наша бусічка сидить тут, як завжди, з нами. Також у нас тут посаджена шаровидна туя Golden Pearls, а якщо я правильно пам'ятаю її назву. Ось. Тому жовтенька Міріам буде дуже симпатично виглядати. Вони будуть по розміру більш-менш однакові і будуть зростати симетрично. Зараз пообрізаю деякі з хосточок, бачите, як погоріли на сонці. Треба пообрізати листячку, поки мама ще дополить. І далі ще будемо висаджувати на ось цю діляночку.
Одне з наших нових придбань. Приберемо ось цю велику хосту, вона така з простіших сортів, поїде на дачу, розділимо, бо вона там буде надалі трошки задавляти хости більш сортові. Та й взагалі тут хости горять, може і їх приберемо з часом звідти. А сюди ще одну хвойну рослинку будемо саджати, я вам покажу її пізніше і детальніше про неї розповім. Наше слоненятко наростає, теж можна підрізати трохи, щоб кустилося. Ось. І зараз сезон гейхер прийшов, вони гарненько виглядають. Вже після спеки почнуть відновлюватися малютки. Це розсаджували на продаж ці красуні. Ось таку рослинку ми будемо саджати тут між спіреєю та слоником нашим. Це кипарисовик Goldcrest Wilma називається. Купили його спонтанно у нас на ринку місцевому, там взагалі рослини не дуже продають, але побачили разом із домашніми рослинами і вирішили так придбати його, він був по гарній ціні. Нас привабив його колір і його структура хвої. Проблема цього кипарисовика у тому, що він не зовсім добре зимує у нашій кліматичній зоні. Будемо його перший рік укривати 100%, далі побачимо на його стан. Вибрали йому таке містечко гарненьке, будемо його формувати, він дуже гарно піддається стрижці, з нього можна конус робити або якісь інші цікаві фігурки. Ми маємо одну ідею, вибрали одноствольний такий, щоб він був. Якщо його застригати частіше, то він дуже набиває крону і буде такий пухнастий-пухнастий, яскраво жовто-салатовий. Побачимо, що з того вийде. В будь-якому випадку будемо пробувати його у нас вирощувати.
Ось підготували ямку для висадки нашого кипарисовика. Будемо саджати в наш звичайний ґрунт. Тут він досить пухкенький, родючий. Ось прольємо корнеутворюючим засобом для того, щоб рослинка краще приживалася. Зараз погода сприяє висадці рослин, спека спала і досить частенько зараз накрапають дощі. Будемо сподіватися, що рослинки гарно будуть приживатися. Наша біленька киця дуже любить спати прямо на голій землі. Для того, щоб нам додати роботи, щоб ми її купали. Да, Бусюня? Як ховрашок маленький. Земля ще тепла від сонця, і вона собі там гріється. Ось, друзі, як ми посадили наш кипарисовик новенький. Поки що залишаємо його у такому стані. Буде наростати, далі будемо дивитися. І приступаємо до викопки туї Даніка. Ось бачите, як вона виглядає. Видно, новенька туя Міріам і Даніка. Кольори зовсім відрізняються. Будемо зараз викопувати і саджати новеньку. Дуже я задоволена цією туєю Golden Pearls. Вона дійсно є прикрасою у садку, симпатична. Ось цей от жовтенький такий приріст, він зберігається на протязі усього сезону декоративним, дуже гарно. Ось такі трошки підсохші корінці у цієї туйки. Тому будемо її замочувати зараз у водичці з радіфармом, щоб вона напилася, розчешемо і будемо саджати. Поки наша туйка новенька напувається водичкою з радіфармом, ми будемо викопувати ось цю травичку вівсяницю, вона вже стара. Її треба або утилізувати, або розсаджувати на молоденькі кущики. І також заберемо, як і збирались, у того зеленчука у підніжжя нашої жимолості на штамбі. Він там лишній, повеземо на дачу, а там будемо розсаджувати гейхери.
Ось так виглядає зараз квітничок, який мама нещодавно робила. Викладала тут камінчики, пересаджувала іриси. Подивіться обов'язково, кого цікавлять іриси, там мама показує, як їх правильно чистити, розсаджувати, пересаджувати. Ось. А зараз, чому я сюди прийшла, хочу вам показати, ми знову ж таки камінцями будемо викладувати такі бордюрчики ось на цьому квітничку, для того, щоб наші еремуруси гарненько повсходили в наступному році. Ми тут саджали два еремуруса. Один жовтенький, найбільш розповсюджений, а інший більш такого оранжевого кольору. Ось для того, щоб вони виділялися, для того, щоб ми їх потім могли знайти. Зараз тут такі зробимо коридорчики з каміння, як у нас на тій клумбочці, і будемо підсипати кору, щоб задекорувати цю діляночку. Засипаємо корою. Трішки землю вирівнюємо так, щоб не дуже зараз змішалась. Тут у нас є залишки такої більш крупнішої кори. Засипемо цю діляночку, вона велика. Ми ще будемо тут хости досаджувати в майбутньому.
Гейхера.
Ой, гейхери, да, гейхери. Кори зовсім мало. Ну, на ще є мішечок, тому сподіваємось, що вистачить на все.
Друзья наши, как всегда.
Засипаємо лише ось цю ділянку. Там, де еремуруси, ми засипати корою не будемо, тому що вони полюбляють більш сухий ґрунт, тобто перезволоження вони не переносять, починають гнити. Їх навіть радять саджати на такий горбочок, можна сказати, для того, щоб не застіювалась волога. Ось. І тому ми вирішили корою їх не мульчувати, для того, щоб земля не була постійно вологою там.
І так, наша бусюня зацінила, як ми корою засипали діляночку. Вже собі нові місця для відпочинку шукає. Ось так виглядає усе. На те, що вистачило, те й засипали. Ось до слоника майже дійшли. Ось так воно зараз виглядатиме. Тут залишили місце, там в майбутньому також засипемо, скоріш за все. Ну, поки що це не критично. Туйовичок симпатично стало видно на фоні кори. Деякі рослинки тут залишили без, не засипаними, тому що це астільба махрова така рожева, для того, щоб вона не загубилася в тій корі. Ось виділяємо її і залишаємо поки так. І ось так стала ділянка виглядати з цієї сторони. Бачите, кора старенька, вона більш такого сірого кольору стає, це ми де-не-де попідсипали свіжої. А ще новенька, вона, ну, така віддає більш оранжевим, коричневим кольором. Тому вона з часом також вимиється, не буде такою яскравою. І це буде виглядати більш спокійно. Буде рослини виділятися на її фоні. Ось. Тут гейхерки наростають потихеньку. Ми постійно звідси викопували на продаж якісь кущики, але вже залишимо так, як є, хай наростають. Яснотка після жари буде відновлюватися. Тому в такому стані все дуже симпатично зараз виглядає. Ну і закінчуємо свою роботу по висадці нашої туї Міріам. Вона вже напилась водички, корінці розправили, висаджуємо. І на сьогодні ця клумба залишиться вже у спокої. Зараз мама ще разок її прольє тією ж водою з радіфармом. Ось. Такий яскравий акцент. І дуже гармонійно буде виглядати на фоні з жовтим нашим бересклетом, з новим кипарисовиком. Тобто кольори будуть грати.
І так, показую вам кінцевий результат. Ми вже закінчили на сьогодні роботу. Підемо трошки відпочинемо і повеземо рослинки на дачу. Ті, що повикопували, треба посадити, щоб все з ними було добре. Ось тут висадили свою туйку нову. Пролили трошки цю клумбочку, тому що вона дуже засохла. Там новий кипарисовик. Тут наша кицюня. Ось так от все виглядає. Дякую, що ви були сьогодні з нами. Прошу не забувати підписуватись на наш канал та ставити вподобайки. Це дуже важливо для нашого розвитку. Це дуже важливо для нас, щоб ми прагнули все більше знімати для вас відео цікавого. Тому не забувайте, будь ласка, вам не складно, а нам приємно. Дякую, що ви були з нами. До нових зустрічей, друзі!